Доброго дня, малята! Сьогодні наша країна відзначає День державного прапору. І давайте з вами трішки ближче познайомимось з цим святом.
двадцять третього серпня в Україні відзначається День державного прапора. Державний прапор є символом незалежності України. Державний прапор як символ країни є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Під ним українці йшли до проголошення самостійної України, до перемоги. Його обов'язково захищали під час бою, наче живу людину. Честь нести прапор доручалася тільки найкращим бійцям. Державний прапор нашої батьківщини має синьо-жовту барву. Ці кольори не випадкові. Поставте на паузу та напишіть в коментарі, чому саме ці кольори обрано для нашого прапора. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя усьому на землі. Це колір жовто-гарячого сонця. Синій або блакитний – це колір чистого ясного мирного неба. А ще це колір води, без якої не визрів би і не заколосився хліб. Отже, колір жовтий – колір хліба, а синій – це колір неба, миру. Тому, мабуть, народ України і обрав поєднання цих кольорів для свого національного прапора. Гідність прапора захищається як у самій країні, так і поза її межами.
І сьогодні я пропоную вам зробити на аплікації ось такий прапор. Але перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте розімнемо наші пальчики. Синьо-жовтий прапор має, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Хай гойдає вітерець, синьо-жовтий прапорець.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі.
Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.